Привіт усім містянам! Вітаємо вас на ютуб-каналі ДЮФШ ФК Львів. Мене звати Володимир Дидик і ми продовжуємо нашу традиційну рубрику «Знайомство з наставником». Сьогодні у нас трішечки нетипово все розпочнеться. Зазвичай у нас три традиційні блоки – це бліц, це згодом основна частина і конкурс для вболівальників. Сьогодні якраз із третьої частинки розпочнемо, із конкурсу для вас, шановні друзі. Отож, хто дасть першу правильну відповідь у коментарях під цим відео, отримає від нас у подарунок клубний шалик, а завдання буде таким. Назвіть футбольного функціонера, тренера або футболіста, який свою кар'єру розпочинав в іншому виді спорту. Одного із них назву особисто, це постійний асистент відомого наставника Пепа Гвардіоли Мануель Естіарте. З іншим, відповідно, вас познайомлю. Це Максим Пархоменко, тренер воротарів нашої школи Львова. Максиме, перш за все, дякую, що завітали до нас, знайшли час. Трішечки зараз давайте інтригу потримаємо, не будемо ось цю от завісу привідкривати. Я думаю, після першого блоку сьогодні, після бліцу, всі все чудово, в принципі, зрозуміють. Отож, стартовий блок – це бліц. Короткі запитання, короткі відповіді від вас. Клуб Манчестер Сіті чи Анадолу Ефес?
Манчестер Сіті.
Український клуб Львів чи Черкаські Мавпи?
Львів.
Країна Норвегія чи Італія?
Італія.
Ігровий момент, блокшот чи сейв?
Блокшот.
Одяг, спортивний костюм чи смокінг?
Спортивний костюм.
Їжа, піца чи галушки?
Головушки.
Авто Land Cruiser чи Tesla?
Ленд Крузер.
Взуття, кросівки чи бутси?
Кросівки.
Здобуток триочковий чи три очки?
Три очки.
Ну і, напевно, найголовніше запитання – футбол чи баскетбол?
Футбол.
Думаю, в принципі, інтригу ми вже так трішечки розвіяли ось цими запитаннями бліцу, але е, розпочнемо із такої цікавої теми для вас. Ви прийшли до футболу із баскетболу, е, до того ж із баскетболу професійного. Як так сталося взагалі?
Я працював в своєму місті тренером по баскетболу, але склалася така ситуація, що мені запропонували себе попробувати в футболі. Стояло питання характера такого плану, що я мав, ну, як для себе вирішити. І випробувальний термін показав, що я щось можу, і мене, як сказати, підписали Футбольний клуб «Дизеліст» дали мені змогу працювати, і я працював спочатку тренером по воротарях. Згодом за якийсь час сталася, ну, така неприємна ситуація в нашому клубі, не буду з нею розповідати. І мені запропонували, ну, типу, стати головним тренером дві тисячі шостого року і приймати участь в чемпіонаті України в першій лізі. Ну, так, я кажу, судити по моїм досягненням, то можуть там люди, але працювали, і я почав займатися футболом.
Е, Попри те, що професійну кар'єру ви проводили у баскетболі, власне, таку от найбільш свою визначну частину, але футбольна підготовка у вас була закута ще й з юних літ. Про це ви, до речі, в одному з інтерв'ю зазначали, але, цитую, ви сказали, виріс за рік на десять сантиметрів і важко було себе далі зарекомендувати, власне, у футболі. Цікава ситуація, адже є чимало таких видатних голкіперів, яких дуже такі височенні показники зросту, будемо говорити. Це, зокрема, і Едвін ван дер Сар, легендарний нідерландець. Якби він свого часу так подумав, якби ми би зараз про нього не говорили, як про одного з таких найбільш топових футбольних виконавців. Чи не е, було у вас колись думки такої, власне, от запитання, що, можливо, помилилися на певному етапі свого професійного зростання із вибором спорту, яким займатися?
Ой, це таке питання. Е, ситуація життєва на це так, показник показав. Е, приїхавши в село з батьками, я займався довгий час ще футболом. Але, як ви сказали, в один період часу я виріс і не було тренування. І з баскетболом вийшло так же, можна сказати, як з футболом. Це життєвий такий досвід, пару тренувань, ріст. І я і грав і в баскетбол, і в футбол. Цікаво те, що мене замітили в баскетболіста, коли я стояв на воротах за технікум, і мені запропонували себе попробувати, чи граю я в баскетбол. Я, я тренеру відповів, я не знаю, що для вас граю. Ну, це, це, ну, це таке питання було. Він каже, ну, прийди, подивимося. Ну, подивилися і так. Можливо, якщо б я там пішов в школу, я не знаю, там футбольну в Запоріжжі, я не знав тоді на той час ніяких, і попробував себе, можливо, б і грав би і в футбол. Але це життя, і воно як склалося, так склалося.
Поступово у вас все розгорталося, власне, у баскетболі. Тут важливо відзначити, що ви провели аж шість сезонів за Черкаські мавпи. Баскетбольний клуб дуже, в принципі, відомий в Україні. Грали і у вищій лізі, і в суперлізі також спробували свої сили. Який для вас матч був найбільш особливим, найбільш пам'ятним у складі черкаських мавп?
В Суперлізі це гра з Дніпром. Ну, це для нас був завжди такий принциповий суперник. Я мав, я би правильно сказав, я грав мало в Суперлізі, але тоді дали шанс, я там забив, не знаю, там своїх вісім, сім, дев'ять очків, чесно не пам'ятаю. Але, ну, мене випустили на заміну, я дав такий товчок, потім підхватили е, хлопці, і ми виграли той матч. Напевно, такий саме для мене матч. Та кожен матч в Суперлізі, і чесно сказати, коли тебе випускають, ти забиваєш два очки, кожен матч має якесь <clears throat> значення для, для себе.
Як ви оціните от свій відтинок кар'єри баскетбольної, власне? Наскільки вам вдалося все виконати те, до чого прагнули у баскетболі?
<laughs> Якщо бути чесним, я не вважаю себе там суперпрофесіональним спортсменом, баскетболістом. Я не добився тих, як сказати, досягнень, які перед собою ставив. Але ні, ні за що не жалкую. Це досвід, досвід в моєму житті і прагнення є. Якщо я став чемпіоном України в вищій лізі, хотілося виграти Суперлігу. Хотілося як кожному спортсмену потрапити в збірну. Це не секрет. Кожна дитина, яка займається спортом, вона має цього бажати. Я так само, але я почав пізно грати в баскетбол, і то є, ну, основний фактор, чому я не заграв. В професіональному спорті не вистачає дитячої школи.
В одному із своїх інтерв'ю, крім того, ви розповідали про особливу підтримку на трибунах, коли виступали, власне, за черкаські мавпи, про вболівальників, про їхні заряди, про їхню підтримку, навіть коли команда поступалася, або ж ви там видавали не найяскравіший матч, будемо так говорити. Ось цей компонент також дуже цікавий, де, на вашу думку, підтримка на трибунах, власне, є більш такою видовищною і яскравою у баскетболі чи у футболі все-таки?
Е, чесно сказати, напевно, це залежить від вболівальників. Ми їздили на європейському рівні, дуже сильно запам'ятався Кіпр, там з першої до останньої хвилини співають. Ну, та в кожен матч, так же само трибуни любого футбольного клубу взяти. Якщо вболівальники живуть, скажімо, Англія, там кожен матч, воно не зрівнюється з баскетболом. Якщо взяти там десь Україну, то, напевно, європейський чемпіонат по баскетболу зали по там десять тисяч. Ну, може, вболівають краще, напевно, тому що зал малий і більше таке, як ехо, але зрівнювати важко. Це залежить від команди, від вболівальників і від того, як живуть цим люди.
Після завершення кар'єри гравця, вона у вас була такою досить, ну, солідною, якби ви там не применшували власні заслуги, на доволі хорошому рівні пограли. І в ті часи дуже сильні чемпіонати України, власне, власне були так і команда «Черкаські мавпи».
Після завершення, тим не менш, кар'єри гравця, ви, по суті, повернулися до витоків, так, стали тренером команди у Токмаку, «Дизеліст», про яку ви якраз зазначили. Як так знову сталося, що у футбол повернулися?
Була ситуація, я як тренер по баскетболу, я приходив на всі тренування, які є в нашому місті. Незалежно чи футбол, акробатика, я шукав якісь моменти, де можна це всунути в свій вид спорту. І просто у нас був директор, така для мене спортивна людина, і він, ми з ним почали розмовляти про футбол. Він почав задавати питання, я почав відповідати, він каже, і так от ми сиділи на стадіоні, він каже, не хотів би ти спробувати? Як ти думаєш? Та давайте. А далі вже переді мною став вибір, і я, як я і сказав, я взяв вибір і не жалкую про це.
Ви, крім того, зазначили, що були тренером команди дві тисячі шостого року народження, власне, там у «Дизелісті», у Токмаку, так? Чи досягали якихось таких солідних висот, за які можете пишатися з тою командою?
Не стояли задачі, мені команда дісталася в міжсезонні. Я догравав командою півсезону, ми грали. Хотілося досягнути, ну, максимально там вийти з групи, були такі максимальні задачі виграти все, але якщо чітко оцінювати майстерність наших гравців на той час, які були, ну, ми непоганий результат показали. Ми, ми програли дві гри, п'ять виграли і, і вроді би дві зіграли в нічию. З восьмого міста піднялись на четверте. І то дало, якби, руководство школи, директор школи довірив мені на наступний рік, і мені потім передали дві тисячі дев'ятий рік до війни. То багато-багато роботи було, і то, що ми зробили, то тільки був початок.
Там, у Токмаку, власне, ви працювали аж до моменту повномасштабного вторгнення, аж, по суті, до двадцять четвертого лютого. Так, ваші думки у той зловісний день, що взагалі в голові творилося?
Уф, це була паніка, нерозуміння. Я мав їхати з командою на турнір в Одесу. І, ну, я поставив батькам питання, я, можна так сказати, можна сказати, відмовився. Була думка, що далі, тому що... І почалися суботи. Перше, що я почав робити, як не дивно, я почав робити захист. У мене був підвал в будинку, і я почав його облаштовувати. Далі дзвінок в воєнкомат, тероборона, туди, хата, хаос, хаос, повний хаос. І розуміння того, що буде, не було. Коли вже вони зайшли, різні ситуації. Почали спасати там в школі, забирати речі, щось перевозити. Я вивозив всі можливі документи, бо там місце роботи батьків, де живуть, телефони.
Такий от момент, не знаю, чи він, він вам, напевно, буде, скоріше за все, неприємним, але це варто відзначити. Ви були у полоні, наскільки я розумію, правильно?
Ой, так.
У рашистів. Як взагалі це все сталося і коли вас було звільнено?
Ой, не так згадувати не хотілося б, ну, я вам так скажу, мало хто про це знає. Я знаю, де ви дізналися, може хтось з тренерів сказав, дуже мало людей, я не, ну, це не афіширую, це не є якась там привілегія. Але це сталося буквально, от якщо з першого на друге квітня я сидів вдома, у мене був запасний телефон, якщо мені по ньому дзвонять, значить біда. Мені йде дзвінок і кажуть, в тебе є пару хвилин, до тебе йдуть гості. Я спочатку вийшов, але той, хто мені позвонив, це був мій тесть. Я думаю, він розмовляє, він живий, зараз побіжи, перебіжи дорогу, що буде. Ну, приїхали, я відкрив двері, світомузика, підлога, мішок на голову, підвал. Перший раз на допиті я сказав неправду, тому що я домовлявся з військовими. Але другий раз, зрозумівши, що ну, ситуація вже ясна, мені дали таку, можна сказати, баскетбольну, я знаю, там ті люди, які мене допитували, чи були хтось в баскетболі, чи то не люди, навіть важко назвати їх людьми. Дали попитки. І якщо не подобалось питання, ну, відповідь, якщо згорали попитки, якщо б п'ять попиток би згоріло, то що було б, не знаю. Але на третій чи четвертій попитці допит закінчився, ми поїхали, і ситуація з полону мене також спас тест. Він поміняв себе на мене.
Далі як це все, в принципі, розгорнулося? Він зараз.
Він був довгий час в полоні, ми навіть не знали, де він, але в один прекрасний момент нам подзвонили люди, які цим займалися, і сказали: моліться, сьогодні все має бути добре. Його поміняли на військових. Та й так, я, вийшовши з полону, закінчив ті справи, які, раді яких я повернувся туди, бо я вивіз спочатку жінку, потім повернувся, у мене була школа, я так вивозив пару дітей, встроювали в школи, допомагали чим могли, такі Справи робили. Все, потім я вирішив, що треба їхати, тому що почалася в місті, як можна сказати, спочатку були військові, потім АТО, а потім тероборона. І так як я був вже в полоні, і якби вони дізналися, що я був в теробороні, то б мене би не відпустили, і що би було зі мною далі, я не знаю. Але теробороною то теж важко назвати, то, що у нас в місті происходило, то так. То був кожен як громадянський долг, мені подзвонили, мене вписало, я прийшов, мене зареєстрували. Ну, через три дня нас їх відпустили, розігнали, і на тому все закінчилося.
У той час, де ваша сім'я була? Дружина?
В той час моя дружина була з дітьми в Дрогобичі.
Ви вже їх на той момент встигли?
Так, я виїжджав перший раз, вона не знала, що я повернуся, так би вона не захотіла їхати. Але коли ми вже приїхали, я сказав, що в мене є справи, і ми з президентом клубу, президент клубу дав мені свою машину. Я хотів, може, матір вивезти і дітям допомогти. Ми зустрічали, ну, там, позабирати все, поховати, можливо, щось там, що треба спалити, що, ну, таке довести до ладу. І так вийшло, що я попав в полон.
Зараз ви тут на Західній Україні, в принципі, вже нічого, по суті, так не загрожує життю на сьогоднішній день, слава Богу, завдяки нашим Збройним силам, знову ж таки. Зараз чи оговтались ви від пережитого, власне, на сьогоднішній день вже потрошку?
Е, так як то було друге, третє квітня, то ми згадували, ну я в тому числі згадував, жінка бачила, що зі мною щось не так, воно в голові на все життя. Я багато чого не розказав, то таке, то моє. Е, але, ну, важко. Я, приїхавши сюди, я не займався десь, ну, два-три місяці я нічим не міг займатися. Так вийшло, що коли я повернувся в Дрогобич, Динамо Київ проводило тренування в ДЮСШ Дрогобич. Прийшовши на два тренування, я зрозумів, що, ну, я хочу займатися футболом. Мені це по душі, я не сплю, я горю. І так я і почав. Я почав ходити в ДЮСШ, потім мені дали там, спочатку мою дівчину, яку я тренував, вона приїхала з Токмака в Дрогобич. Я з нею продовжую займатися, вона воротар. Потім мені вже там дали там якісь, там попросили підмінити, і я так потрошки, потрошку влився. І потім запропонували мені під'їхати в ФК Львів.
Трішки детальніше ми цю тему згодом розгорнемо. Так, а мені ще цікавий от епізод, наприклад, Запоріжжя. Зараз велика частина не чужого для вас краю, будемо говорити так, окупована. Чи підтримуєте ви зв'язок із близькими, які там залишилися?
У мене мати на окупованій території, вона не захотіла виїжджати. Не знаю до сих пор, що її там тримає.
Спілкуюся з матір'ю, спілкуюся в Запоріжжі з тренером, який був в школі, молодий хлопець. Та є люди, я спілкуюся, але люди бояться щось сказати, тому що всі розуміють, що може бути за це деякий етап. В Запоріжжі також, ні, ну в Запоріжжі все просто, але ну, просто в спілкуванні з друзями, знайомими я спілкуюся, все добре, але не добре то, що місто постійно під обстрілами, і то є, ну, то є катастрофа. Перші місяця тут мені було важче, тому що люди на даний момент не всі розуміли, що в нас там. Не всі. І я то розумів, тому що в мене така ситуація була, коли ми були в Токмаку, а війна була в Донецьку. У нас також люди не розуміли, вони не вірили в це. Тому це така важка ситуація, і мені було важко дивитися там на переповнені кафе, на те, як люди посміхаються. Виїхавши звідти, це було такий стрес і дуже важко. Я був впевнений на вісімдесят відсотків, мене тримала тільки дружина, що я піду воювати. Але в полоні показало те, що я і здоров'я моє, і психічний, не може, стан. Я зрозумів для себе, що я, мабуть, не готовий, і тому треба зараз трошки зачекати.
Тут ви якраз трішечки, як ви вже, в принципі, зазначили, мабуть, спокій знайшли у цій футбольній справі. Воно допомагає відволікатися.
Можливо, можливо, так. Можливо, душа до цього, і коли ти постійно працюєш, хочеш чогось добитися, розвиватися, вчитися, можливо, оця робота не дає на лишні думки, бо їх немає, немає часу думати про щось інше, чесно. Дуже багато хочеться, перед собою я ставлю максимальні задачі. З мене завжди сміялися, завжди. Ніхто не вірив, що я буду баскетболістом. Добре. Коли я приходжу в футбол і всі бачать мене як тренера, ой, як баскетболіста, всі до мене ставляться з такою як обережністю. Я вважаю так. Розмова лишня, діло має показати, на своєму я місці чи не на своєму.
Ну, ви зараз якраз на місці тренера школи Львова. Трішки детальніше от про цей момент, хочу його зловити. Як взагалі виникнув варіант потрапити сюди? Хто запропонував, з ким спілкувалися і, можливо, як довго приймали рішення взагалі?
Я пам'ятаю той день, я займався своїм воротарем Дрогобичем, у мене було тренування, і я знав, що Камінський є селекціонером Львова, мені розказали, і в той час він підійшов і каже, тобою там зацікавились Львів, під'їдеш, тобі це цікаво. Я кажу, сьогодні їдемо, завтра, коли я готовий, хоч зараз поїхали. Я чув про Львів, чув, ну, на той етап, що який там про рух.
Карпати, я цікавився футболом, все життя цікавився. Все, він мені дзвонить, приїжджайте там в такий-то день. Я приїхав тут, як зараз пам'ятаю, там на півполя восьмий рік, дев'ятий рік, іде тренування, процес. Я собі пішов, було змагання тринадцятого чи чотирнадцятого року, я пішов на, я гуляв буквально десь півдня по, по Соколу, потім приїхав Євгенич, ми порозмовляли, сказали, ну, то, що я очікував, випробувальний термін, там десять-двадцять днів, скільки треба, і потім ми з тобою сядемо, порозмовляємо. Пройшло десять днів, ми домовилися про всі наші згоди, що у нас були попередньо, ми розмовляли, та й все, я в Львові працюю.
Ви, як тренер воротарів, як людина мультиспортивна, в принципі, можете аналізувати ситуацію стосовно своїх підопічних у школі. Чи бачите ви у всіх них перспективу, чи, можливо, комусь уже на цьому етапі варто спробувати себе в якомусь іншому виді спорту?
Я завжди в віці, поки ще можливо, кажу батькам і дітям, щоб вони себе пробували всюди. Навіть на два-три дні, щоб він зрозумів, що там футбол йому ближче чи любий вид спорту. Е, так, я десь, ну, я був спортсменом, мені легко розмовляти з дітьми, тому що я не кажу, як книжка пише, чи я когось бачу. Я, я свій путь вигриз. У мене не було ні школи, ні тренувань. Я почав в десятому класі грати в баскетбол, і через три роки я попав в Суперлігу. І я знаю, що для цього потрібно. І коли я строю свої тренування, то на перше, що я дивлюся, це бажання. Очі. Я навіть бачу, коли тренер дає установку, я бачу, хто готовий, а хто не готовий грати. І так же само я на тренування. Якщо дитина приходить і очі не світяться, ну, мені важко з нею тренуватися. Є такі тренування, але також це є фактори. Зараз війна, проблеми. Я не знайомлюся з батьками, я не знаю, в кого яка ситуація у моїх воротарів. Тому оці фактори я відкидаю і я розмовляю з дитиною, підкажу їй, що має бути, як я хочу, щоб це було. І саме головне, моє правило – це довіра. Якщо дитина мені довіряє, ми співпрацюємо. І від цього залежить моє тренування.
Ваші найстарші підопічні – це якраз воротарі команди Ю дев'ятнадцять Львова і чемпіонат України Ю дев'ятнадцять. Хотів би я його порівняти якраз із баскетбольною суперлігою. На цьому етапі, в принципі, для дев'ятнадцятирічних хлопців це дуже серйозний рівень У П Л серед дев'ятнадцятирічних. Як ви оціните взагалі ось цей чемпіонат, ці змагання, наскільки, на вашу думку, вони є класними, і наскільки команда Львова добре виступає змістовно у цьому чемпіонаті?
Ні, ну, чемпіонат Ю дев'ятнадцять, таких рівень команд, це, ну, клас, супер. І як я пригнув від дизеліста до ФК Львова, ну, тут ні про що розмовляти. Е, що стосується питання е, команди ФК Львова, різні задачі, різні, ну, як би сказати так, ну, мотиваційні настанови тренерів. Я думаю, покаже кінець чемпіонату. Так негласно перед нами стояли, чи ми собі таку поставили задачу, що ми маємо бути там на сьомому, шостому місці, а найкраще, найвище місце. І головне це або якість гри, або кількість гравців, яких випустив Львів. То я собі поставив сам задачі. Це стосується і воротарів Ю дев'ятнадцять, і всієї школи. І ці задачі мене мотивують приходити кожен день і працювати, працювати, щоб ці задачі були виконані. І є задачі школи, президента, не всім відомо, виховай найбільше талановитих воротарів, гравців, і то є класно, то є супер.
Будемо потрошечки так завершувати такими більш, мабуть, загальними запитаннями, можливо, дещо вони не стосуються теми, але дуже важливими є на сьогоднішній день. Ви, як людина досвідчена у багатьох позитивних, ну і не надто, на жаль, аспектах сьогодення, так, можете робити якісь певні такі прогнози. На вашу думку, яким є майбутнє нашої держави загалом?
Воно тільки одне – розвиток, перемога, процвітання, більш нічого я не бачу.
Ну і школи Львова, мабуть, також.
Тільки також, ну, найбільше талановитих гравців, розвитку школі, всього найкращого і щоб процвітала з країною.
Дякуємо ще раз. Разом із нами був Максим Пархоменко, тренер воротарів школи футбольного клубу «Львів». Дякуємо вам за перегляд. Обов'язково ставте вподобання цьому відео, обов'язково підписуйтесь на канал, ставте дзвіночок. І до нових зустрічей, до нових захопливих розмов. І слава Україні!
Героям слава!